Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про приємне. Знаєте, дуже а, рідко в нас випадає така можливість поговорити сьогодні, якось відволіктися від наших проблем, від е, нашого буття такого, яке є сьогодні, і поговорити про щось приємне. І мені здається, що а, найкращий варіант десь поринути у якийсь такий інший, більш приємний світ, так би мовити, це, мабуть, світ казки. Світ казки, якщо ви думаєте, що це стосується лише дітей, то я думаю, що ви помиляєтеся, тому що насправді казки полюбляють читати і дорослі, просто не всі зізнаються в цьому. І полюбляють саме тому, що е, хочеться е, трошечки, знаєте, змінити картинку і свою картинку життя. Мені здається, що казка – це найкращий помічник у цьому. Ну, е, власне кажучи, напевно, сьогодні мій герой буде більше про це розповідати, тому що він автор саме збірки таких казок, і бачите, що це людина в формі. Так, і Леонід Францискевич, наш колега, журналіст, а нині військовослужбовець одинадцятої бригади імені Грушевського Нацгвардії України. Сьогодні в нашій студії. Вітаю, Леоніде.
Бажаю здоров'я, як кажуть у нас в Національній гвардії і взагалі в силах оборони.
Так, ну, власне, от були у цій студії, знаєте, і архітектори, і музиканти, і люди інших професій, які були до війни у цих професіях, а нині вони одягли форму і нині вони захищають нас, наші кордони, нашу країну. А ви один з тих людей, який теж, власне, ну, з мирної професії, журналісти. Хоча журналістам доводиться знімати будь-де і будь-що, так, але все одно. Сьогодні це поки що на паузі, так, ви сьогодні військовослужбовець. Але є ще одна, ну, такий ваш, мабуть, інтерес, який навіть під час служби вилився у збірку казок. А, тому що і назва така, чому я заговорила про казки і про, про щось приємне, тому що «Дива навколо». Така назва у цієї збірки. І ця збірка була буквально на днях презентована. Це якраз напередодні Дня Збройних сил України, напередодні Дня Святого Миколая. Збірка казок про те, що дива існують і про те, що в них треба вірити. Мабуть, так, та, якщо в двох словах, але більш детально будете розповідати вже ви. І я розумію, що презентація відбулася, і відбулася вона успішно, на ваш погляд?
Ну, по-перше, дякую, що ви запросили. По-друге, я хотів би, ну, подарувати для вашого каналу, для мого рідного каналу, бо я тут працював і через війну, власне, припинився мій проєкт. Книга двомовна, одразу скажу, українська і англійська, для тих, хто хоче зрозуміти.
Угу. Угу.
Цей примірничок залишиться у вас.
Да, дякуємо.
З приводу себе скажу, ну, я нещодавно відсвяткував двадцять три роки в журналістиці. І зараз також у одинадцятій бригаді у прес-службі, і я пов'язаний з журналістикою, але це тепер військова журналістика.
Лише інколи вдається щось там до спорту долучитися. Зараз в мене відпустка, тому, на щастя, я зміг провести кілька заходів і презентація в бібліотеці імені Грушевського. І вчора був також у дев'ятому ліцеї, мене запрошували також з цією збіркою.
Угу.
Говорили про все. Про війну, про журналістику, про спорт, про книжку, власне. І мені дуже приємно, що вдалося мені все ж таки її випустити, бо я збирався це зробити ще у дві тисячі тринадцятому році, насправді. А, як я пізніше зрозумів, а, мені щось постійно не давало це зробити. У тринадцятому році, коли я хотів це зробити, в мене не стало батька, і я залишився єдиним чоловіком у нашій родині, навіть на дві родини. І тому не до цього було, м'яко кажучи.
Угу.
Вже пізніше, коли окупували Крим і частину Донецької, Луганської областей, я зрозумів, чому я не випустив книгу у тринадцятому році. Бо всі казки були російською написані.
Угу.
Тобто я їх почав писати ще, коли закінчив навчання в першому своєму університеті в ОНУ імені Мечникова. І так якось одну написав, іншу. Я їх тоді навіть не називав казками, тим більше притчами, бо я не розумів, як це там називається. Для мене це було таке оповідання з трошки з такою маленькою частинкою якогось дива. Я називав, якщо так, я казав тоді російською «розказки».
Фантастики, напевно, так. Угу. Угу.
Оповідання, оповідаски, ну, негарно, тому е, пані Наталя Коробкова, яка відома філологиня наша одеська, вона сказала, а ти взагалі знаєш, що є такий жанр, як казки-притчі? Це казки, в яких є щось таке, що може повчити людей чомусь.
Угу.
Я кажу, та ні.
Тобто це окремий абсолютно жанр, так, так.
Google, та, Google допомогу, і я, я цього року зрозумів, що те, що я писав а, зі своєї голови, те, що я вигадував, що воно може бути в цьому жанрі казки-притчі.
Угу.
І це не про колобок, знаєте, це, це не е, те, що якесь для маленьких-маленьких дітей, це для тих, хто е, може і вірить у дива, може бачити навколо себе якісь дива. І я скажу, що навіть що це для, скоріше для підлітків та дорослих, ніж для маленьких дітей.
Угу.
Але ми проводили експерименти. Ми читали ці казки, точніше матусі, дядьки, бабусі читали дітям різних вікових категорій, і п'ять, і шість років, і діти все одно щось цікаве там знаходили. Ну, тобто вони бачать певні сенси там поверхові, наприклад, лише про те, що в мене є там казка про мошку, яка залетіла дівчині до рота, поки та спала. І діти сміються, бо це смішно, ну це насправді смішно.
Ну, діти сприймають інакше світ цей, так, і, напевно, все одно цей казковий елемент, він для них цікавий, якби там не було.
Так. Так. А дорослі, наприклад, в цьому бачать там соціальний якийсь сенс, філософські якісь моменти, що не треба здаватися, не можна здаватися, навіть якщо тебе з'їли.
Хоча... Угу.
Ну, тобто, навіть якщо є маленький шанс, треба за нього чіплятися, треба мріяти, треба бачити е, способи, як уникнути проблем. І насправді є е, певні люди з філологічною освітою, і професори, і вони роз, роз, ці казки так розкидали мені, що я Чесно кажучи, інколи дивлюся так такі очі і кажу, а це, ну, це я написав? Ну, тобто, вони вбачають там такі сенси, які насправді вони там є. Просто я ніколи не замислювався, що я пишу саме для цього. І, можливо, тут є такий момент чарівності, якогось дива, бо всі казки, тут дванадцять їх, а ще в мене п'ять, які не потрапили до цієї збірки, можливо, для того, щоб потрапити до другої, але ось я обрав собі дванадцять.
Угу. Угу.
Не знаю, чому саме дванадцять, можливо, знаєте, це, ну, таке сакральне десь число, дванадцять у нас і, і, і місяців, і, і годин дванадцять, і якщо брати футбол, то там дванадцятий гравець, чи це підтримка футболістів.
Можливо, дванадцять місяців просто ні? <laughs> Можливо, просто кожен. Угу. Угу.
Ну, взагалі, якось не знаю, чому дванадцять. Хоча, хоча спочатку хотів десять, то потім думаю, буде замало. дванадцять, вони всі різні, вони не пов'язані одна з одною, а у кожної є свій герой чи кілька героїв, вони всі не люди. Ну, тобто, лише в одній казці є...
Тільки хотіла спитати, там реальні герої, так, якісь, чи це, це навіть предмети, так?
Так, суть в тому, що я почав писати, власне, про предмети, які нас оточують.
Які... Угу.
Вони якось між собою взаємодіють, вони якось допомагають людям або намагаються нашкодити, це також є. Ось. І головне те, що вони маленькі, по вісім-десять сторінок. Цей формат, він дуже маленький. Бачите, я руку так поставлю, ну, він дуже маленький.
Угу.
Він такий...
Такий, кажуть, кишеньковий формат, да, умовно кажучи, так.
Так, я, я так і хотів. Це, я так і хотів, бо мені пропонували е, формат А п'ять, половина А чотири.
Угу.
І я сказав, ні, я хочу, щоб воно було трошки зручніше. Бо я сам, коли беру книжку до рук, я ось так беру, і в мене нічого не закривається. Ну, мені, мені дуже легко і дуже класно тримати.
Угу.
І вона...
Ну, тим більше, що це можна взяти з собою, так, я десь таке.
Так, так, і вона не займає багато місця.
Угу.
Е, є про цеглу в мене оповідання, казка, так? Є про каблучку, є про мошку ту бідолашну, е, є про два сміттєві контейнери. Е, багато є там про прапор, який мріяв не лежати на поличці, а виконувати якусь важливу функцію. Тобто дуже-дуже багато...
Тобто в них є ем, усі можливості, начебто у людини, да? Начебто у живої істоти, наскільки я розумію.
Так, деякі...
Тобто це все. Це предмети, але предмети, які мають властивості живої людини.
Так, деякі, деякі мої читачі та читачки казали, що е, я в цьому, наприклад, предметі, в мене є е, казка-притча про вимикач.
Якось так. Угу.
Людина каже, я побачила в ньому себе. Я була там закохана в хлопця, і бачила, дивилася, а потім була ситуація, коли я йому там врятувала життя і стала йому там, ну, другом чи там, не знаю, покохали один одного.
Угу. Угу.
Тобто багато хто бачить навіть все.
Паралелі такі проводить, так.
Так, так. І дійсно, насправді це, ну, я багато залишаю місця для фантазії кожного читача чи читачки.
Угу.
І всі говорять щось своє, когось чіпляє одне, когось інше, як і казки. Деяким подобаються казки там, де більше про предмети, деяким про певні дива в нашому житті. І я завжди туди додаю гумор.
Завжди додаю туди щось, щось українське. Майже в усіх казках є. Або це взагалі в Україні відбувається, чи в Одесі навіть.
Угу.
Або я щось додаю українське там, де це відбувається за кордоном. І насправді це, ну, таке, знаєте, почуття патріотизму ще в, в, в ті роки, коли це, е, так сказати, не було модним. Так? Це дві тисячі восьмий, десятий, навіть до, до окупації Донбасу, так, і частини, е, якось мене, в мене завжди було таке, що я хотів щось українське.
Ну, тринадцятий, якщо рік, да, це не... Ну, так.
У мене на обкладинці «Слава Україні». Війна закінчиться, і через багато-багато років ми будемо згадувати про те, що в такий важкий час мені вдалося видати книжку. І я дуже задоволений, що вдалося. Підштовхнули мене до цього люди, які давно вже читали ці казки. І так вийшло, через службу я не міг займатися книжкою, оскільки вони були російською. Я попросив свою подружку Настю Дорошенко, вона в Туреччині зараз, перекласти все англійською.
А, тобто вони все були перекладені ще, так?
Так, так, так. Вона переклала російські, вона переклала на англійську.
Угу. Угу.
Українську я перекладав сам. Першу частину минулого року у першій частині відпустки своєї у війську. І цього року в мене також влітку була частина відпустки, я продовжив працювати над книгою. І, власне, ось потім вже на службі, коли там на добових чергуваннях, десь вночі за комп'ютером я добивав ось ці моменти. Чудова ілюстраторка Ірина Яркова, яка зараз через війну перебуває в Італії. Я намалював повністю всі ілюстрації, як я їх бачив, зробив ескізи, і вона по них вже зробила професійно на планшеті якусь те, що можна побачити в книжці. Кожна, в кожній казці є своя ілюстрація. І там вона десь розкриває сенс всієї казки.
Скажіть, фінал відкритий для подумати у кожній казці чи ні? Чи там є, чи там є завершена історія?
На, е, найбільше, найбільше ж це всі історії завершені.
Угу.
Ну, тобто, навіть деякі з них, я не хочу просто розкривати, так?
Ні, зрозуміло, так, ми зараз не про...
Деякі з них закінчуються, закінчуються, є довершеність, є певна, знаєте, мораль, є певний такий, мабуть, завжди хеппі-енд такий ще.
Тобто логічний зав'язка, розв'язка – це все є, так?
Так, так, але там є і наприкінці те, що ви не чекаєте.
Угу.
Ну, тобто, щось таке, що вас змусить посміхнутися.
Угу.
І це тому і кажуть, що дорослі люди, які в собі десь залишають дитину, які в собі десь залишають віру у світле, у щось цікаве, вони також читають і полюбляють. Бо зараз ви самі можете побачити, будь-яка реклама, будь-які фільми, десь якийсь тостер з очима, так, десь там танцювала риба з раком, і все це нам подобається. Ми всі посміхаємося. Зараз такий важкий час для України. Я сподіваюся, що ось, ну, в тому числі моя книжка комусь дозволить посміхнутися, і вже, вже, воно вже відбувається. Я сьогодні в Італію відправив один примірник, і вже і в Сполучені Штати скоро доїде, в Швейцарію, в Туреччину. А це мене, я випускав її абсолютно сам, ніхто не допомагав, ніякі фонди, ніхто. Я звертався, але я випускав її за ті гроші, які просто збирав на неї.
Угу.
І тому я скажу, що це такий важкий труд, насправді, особливо це останні місяці було.
Наскільки я розумію, досить дороговартісний, так?
Але все ж таки, це, це дуже дорого, бо у нас,
Тому що я знаю людей, які пишуть, але не можуть собі того дозволити.
у нас великі проблеми з папером.
Угу.
Насправді, коли почалася повномасштабна війна, бо все це було зав'язано на тих країнах, про які ми не говоримо. І е, щоб не друкувати книжку, я, я просто хотів, я не знаю, чи буде в мене друга книжка. Можливо, буде, але я не планував, я і цю не планував раніше. Але я хотів, щоб вона була така, щоб її хотілося взяти до рук. Тобто це і папір білий, хороший, і обкладинка, ну, тобто тверда, щоб з нею все було добре.
Угу. Тобто гарна якість, так, має бути ще й до.
Так, так. Тому, тому можливо, можливо, я міг би трошки раніше, але відкладав. Мені добре, я не курю, не вживаю алкоголь, в клуби не ходжу, всі ці гроші накопичилися.
Можна економити. <laughs> Можна зекономити на, на книжку, да, на книжку.
Так, так, так. Краще на казки, <laughs> краще на казки, так.
А, ви сказали, дванадцять казок туди увійшло, так, це із найперших, так, як ви от ви вибирали взагалі? То п'ять залишилося поза книжкою, можливо, по, там, для іншої, але поки що вони поза книжкою. Як ви, ви обирали і чи це такі якісь найулюбленіші, можливо?
Я вам скажу, що я спілкувався з, зі своїми рідними, які читали всі.
Ага. Тобто рецензенти були свої, так?
А, і, і, ну, в принципі, так.
Тобто, ну, умовно.
І усіх, в принципі, ну, ми вибрали дванадцять тих, які нам всім сподобалися найбільше.
Угу.
А деякі залишилися, які комусь сподобались, кому ні. Але я просто подумав, що, можливо, вони трошки... У мене є там казка про нашого українського Святого Миколая.
Угу.
Він там ще був Дід Мороз тоді, ну, тоді це нормально було. Санта Клаус, і вони якось там втрьох комунікували.
Угу.
Там треба все перероблювати. Бо зараз, ну, на сучасний... Я...
Тобто ті, які е, ось такі не дуже зрозуміло сьогодні, так, ну, де не актуальні, вони ще е, на доробці знаходяться, так?
Так, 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 так. Їх треба, їх треба доробити, бо, ну, я не хочу, щоб там моя майбутня дитина, щоб до неї приходив Дід Мороз.
Угу.
Ну, це такі, такі в нас часи. Хоча до нас завжди приходив, але, ну, багато вже років до нас не приходить.
Угу. Ну, так.
І, ну, я не бажаю, щоб у нас в Україні приходив Дід Мороз, бо це означатиме, що це трошки вже з, з іншого боку. Але є і казки, які, наприклад, є там спортивна казка, більш про, про спорт, про футболіста.
Угу. Тобто нейтральна тема, так і вона так підходить.
Тобто таке, так, а, але якщо їх змішати з подібними ще до них, то я думаю, що можна і другий збірник робити. Але в кілька тем лише в голові, одна-дві. Зараз під час війни, під час служби дуже мало насправді таких творчих думок саме про якісь такі казкові моменти.
Угу.
Енергії, ви розумієте, що не так багато, емоції трошки інші, тому зараз писати на таких, ну, важких справах насправді дуже важко. Але є в мене певні сценарії ще, і, можливо, якщо ця книжка, ну, нормально вона розійдеться, є фідбек і ще будуть, я думаю, то, можливо, я буду в майбутньому думати про другу. Навіть ця книжка могла називатися «Привіт з дитинства», бо в мене є казка, яка так і називається «Привіт з дитинства», вона про футболіста. І Я її не включив в цю книжку і почав думати, як же ж назвати.
Угу.
Сміявся, що можна, знаєте, казки діда Леоніда лише через те, що воно співзвучне, діда Леоніда.
Угу.
Але ну, я поки не дід, <laughs> і, і з часом, можливо, казки діда Панаса, да, так, таке.
І з часом, так? І з часом, можливо, можливо, не на часі зараз. Я якраз хотіла спитати, чи пишете зараз, але вже відповіли на моє питання, власне. Напевно, інші емоції, інший настрій, власне, як у кожного з нас, так? І, напевно, в цьому настрої, хоча можуть з'являтися інші твори, але, можливо, трошки буде інший підтекст.
Є і таке, є і таке, я вам розкрию невеличку таку тайну.
І, можливо.
Беру участь зараз у літературному конкурсі серед військових і ветеранів.
Угу.
Є міжнародна організація, яка просто, ну, вони вирішили, що можна зробити конкурс такий.
Угу. Підтримують таких військових, так?
Дізнався випадково, мій побратим Григорій Козьма сказав мені, що є такий конкурс. Каже, ти ж там щось пишеш? Але це військова література. Ну, тобто це есе, чи то там проза, чи це...
Угу. Угу. І тематика обов'язково військова має бути, так?
Тематика обов'язково має бути пов'язана.
Ага, військова, так.
І там є жанр оповідання.
Угу.
І я якось, у мене було в голові кілька таких сюжетів, які я хотів би, можливо, описати, але я себе не бачив ніколи там письменником інших жанрів. І взагалі я не знав, що буду письменником, тепер вже офіційно. Я написав оповідання спеціально для цього конкурсу. Це було ще у вересні, зараз наприкінці року буде, будуть підсумки.
Угу.
Ну, я сподіваюся, що сподобається, його надрукують у збірці. чотири п'ять нуль збірка буде. Я сподіваюся, що він сподобається. Якщо ні, то я його десь обов'язково публікую, бо є в нас і журнали, там деякі там газети, не знаю, книжки. Воно пов'язане з війною напряму. Але я все одно, все одно не обійшовся без своїх якихось таких моментів. Трошки, ну я не хочу назвати це фантастика, бо фантастика це таке дуже таке гуч, гучне, ну таке трошки, да, так, так.
Давайте диво, так? Невеличке диво. <laughs>
Знаєте, як італійці готують там щось, потім беруть якісь прянощі, так трошки.
Угу.
Ось я б сказав, що це ось трошки посипали трошки дива.
Угу. Спеції якісь. <laughs> Так, у вигляді дива, у вигляді спецій, так.
Так, можливо, ну це, це, це дійсно такі, так, так, чарівні такі спеції. Тобто, і, і дійсно багато хто посміхався, коли побачив, що в мене анонс е, моєї презентації.
Угу.
Ну, сидить людина здоровезна, військовий, похмура і казки. Насправді я хочу сказати, що в мене побратимів вистачає побільше за мене. Вони такі добрі всі. Що це?
Слухайте, та от я тільки хотіла сказати, це стереотип, абсолютний стереотип.
<laughs> Так, так, так.
Ми бачимо хлопців здоровезних, криве, кремезних, які рятують отаких кошенят, чи собачат, чи ще там, да, будь-яку живу тваринку, і я впевнена, що десь вночі вони можуть читати казки.
І... Так, саме про це. Та, звичайно, і писати, і малювати.
І тут нічого, нічого такого немає, це нормально. Це, мені здається, взагалі про людяність і про наявність серця. Ну, слухайте, тож зовнішність не має відповідати там якимось там негативним, ну, навіть якщо вона здорова, похмура, сувора і е, Ну, не знаю, є, у мене трошки інші.
Так, так.
Але це стереотипи, я згодна.
І я тому і кажу, що ми маємо працювати над тим, щоб стереотипів в нашому житті було поменше.
У суспільстві це стереотипи. Угу. Ну, таких, принаймні, точно, да.
І так, так, так. І дійсно, якщо, якщо не бачити щось чудове, не бачити дива навколо, то буде сумно. Бо ми в такий час живемо, що нам треба навіть вигадувати. Бачите, я навіть, навіть пишу щось таке, щоб люди відірвалися від, від новин.
Нам залишається мріяти і вигадувати. Це <laughs> єдиний вихід. Мені здається.
Так, так.
Ну, з іншого боку, всі знають, що думки матеріальні, я в це вірю, наприклад, і бачу, що це працює.
Так.
Тому чому? Щось навигадуєш, а там, дивись, воно і здійсниться.
Можливо, можливо і так.
<laughs> Чому б ні, чому б ні.
І знаєте, головне те, що люди, які читають мої казки, вони потім, коли при, приходять, наприклад, додому чи ось в студії, і вони постійно щось бачать, так озираються і кажуть, а ось це могло бути б героєм твоєї казки?
Угу.
Кажу, так, бо це контактує з цим, а цей, бачите, відвернутий, можливо, вони посварилися. І, і кажу, що ти, що ти куриш? <laughs> Кажу, нічого, нічого, але це, це творчість, це так.
Ну, насправді так, насправді, да, це таке е, з серії гумору, що ти, що ти палиш, так, але насправді ж людина, яка творча, яка має в собі творчі, е, ну, творчі якісь задатки, то вона стовідсотково знаходить це все і навіть у повсякденному житті, і навіть у службі. Я ж кажу, ще раз повторюся, що в цій студії були е, представники різних професій і дуже багато креативних насправді. Ті, які жодним чином не пов'язані з війною, не пов'язані з похмурістю, не пов'язані із е, тим жахом, яке несе війна, але тим не менш, тим не менш вони сьогодні там. І, знаєте, теж зізнавалася, я питала, наприклад, у архітектора, а де ви знаходите час, ви ж в окопі сидите? А він каже, от саме тоді, коли тихо, поки спокійно, поки там все пролетіло, полетіло, а я сів і малюю там, ну, наприклад, якісь свої там роблю макети, да, чогось того, що колись може у щось перетворитися. Він каже, я цим лікуюся, лікую свою душу. Це те з тієї серії.
Я вам скажу, скажу з власного досвіду, я цієї осені був на кількох напрямках, і в тому числі, коли ми працювали на Херсонщині і в режимі онлайн просто знищували ворога хлопці, я був поруч, у мене кілька також ідей виникло, і гумор їх рятував, якісь анекдоти, якісь там прикольчики і так далі.
Те саме. Угу.
І так само ми приїхали на Покровський напрямок з одеськими стоматологами, які лікували зуби нашим хлопцям, моїм побратимам з одинадцятої бригади ен ге у. І так само гумор реально рятує. І так само там були певні ситуації, там якась кішечка, кудись вона побігла. І так само там можна також знаходити якісь такі моменти про, про, те, про сюжети казкові, насправді. І, і дійсно, я нафоткав собі там навіть трошки там вікно, яке забите повністю цеглою, бо зрозуміло, що якщо обстріли, то воно має рятувати. Але там є якась іконка, там є якийсь там оберіг, там дитячий малюнок, і насправді воно також хлопців під, підбадьорює. На жаль, не було тоді книжки з собою, бо ми повернулися перед тим, як книжку опублікували.
Угу.
Але я думаю, що наступного разу, коли поїдемо, також обов'язково примірничок дамо, щоб хлопці могли також читати.
А побратими читали вже?
Так, звичайно. Я перше, кому я...
Читали? Які відгуки?
Ну, вони спочатку, ну, всі сміються, що це, що це казки, я що, дитина.
Угу.
А потім пишуть, ти знаєш, мені, мені зайшло. Дружина прочитала, там донька, син. Все ж таки є такий також стереотип, що казки читають лише діти.
Ну так, так.
Але я завжди кажу, що це казки-притчі, що це не лише не просто казки для маленьких діточок. І вони, ну, я почитаю. Буде час, а, ну, хороші відгуки, теплі. Мені важливо, щоб люди, знаєте, щоб вони були теплі. І з посмішкою десь дійсно посміялися, десь розслабилися і забули про те, що зараз відбувається, хоча б на цей час. Є у нас філологиня відома Світлана Бондар, я думаю, що ви знаєте, чудова.
Угу. Так, звісно, так, так.
Вона ще їх читала кілька, коли я тільки закінчив університет, перший свій вуз. Вона казала, що ці казки, вони, я б, я б їх назвала казки до кави.
Угу.
Тобто ти сидиш десь у Львові, замовив каву, якась там цукерка, таке світло таке темне, якась лампа, і ти сидиш так, пледик, і сидиш так, п'єш каву і читаєш. Ну, мені було це дуже приємно, бо це людина, яка вона з, філо, з філології, вона складається з філології.
Такі асоціації, так. А вона розуміється на філології, так і розуміється на тому, що говорить.
Я так, також філфак закінчувала журналістикою, видавничу справу, редагування, тому все ж таки я менше філолог, ніж пані Світлана чи пані Наталя, яка була модераторкою на, на, моєму, на моїй презентації.
Угу.
Тому...
Ну, насправді, те, що казки для дітей – це перший стереотип, і те, що всі ми дорослі, такі серйозні і не хочемо читати казки – це ще один стереотип. Просто не всі зізнаються, що всередині кожного з нас все одно живе дитина. Як би там не було, комусь хочеться про це говорити, комусь не хочеться, але десь там всередині. Тоді, коли такі ситуації трапляються, то це стає зрозумілим. Якщо воно тобі зайшло, як кажуть зараз, так, то, напевно, ти ще не втратив цю дитину, нічого поганого в цьому немає.
А буває таке, що втратив, але читаєш і повертаєшся.
І можеш повернутися.
Да? Машина часу, це ж ніхто не відміняв.
Я дуже дякую. Леонід Францискевич, журналіст, військовослужбовець одинадцятої бригади імені Грушевського Нацгвардії України, сьогодні був в нашій студії. Буквально кілька днів по тому сталася його презентація збірки казок «Притч. Дива навколо». Так? І це, власне, про те, що дива існують, що ми продовжуємо жити, продовжуємо існувати. І потрібно вірити в ці дива, тому що думки все одно матеріальні. Якщо будемо позитивно мріяти, позитивно дивитися на цей світ, то він точно буде відповідати взаємністю. Дякую вам.
І вам.
Побачимося на Першому міському.